Першого противника я знищив в Донецькій області біля населеного пункту Старомайорська. А на цьому напрямку десь рік назад, рік тому, перший противник був знищений з Мавіка. Ми летіли з бімбами вже на Мавіках, у нас було дві бімби. Так? І летіли, нам доповіли, що десь там хтось є. Ми прилетіли туди, це була ніч. Ми побачили, що як на вуглу ангара хтось сидить. Ми підлітаємо, він не подає ніяких знаків, не тікає, нічого. Напевно, він або в чомусь там сидів, або щось слухав, або спав. Ми не можемо це зрозуміти. І перший наш скид влучив прямо біля колін у нього. Він одразу ж впав, він вже нікуди йти не міг. І одразу ми зробили другий скид, також біля нього. Він вже не зміг навіть, напевно, дихати. Це в нас населений пункт Кам'янське Дачі. Ми його називаємо задачами, і ми цю дорогу називаємо дорогою смерті. Тут у нас рухається також доволі багато військовослужбовців, і це вони рухаються не к нам ближче, а на відхід. Так, можливо, у них ротація там колись була. Ну, тут прийняли рішення трошки їх покошмарити, щоб вони побігали. Бо ну, одразу.
5 противників, так?
Так. Прийняли рішення, щоб вони трошки побігали. Хоча могли вже скинутися по ним, коли вони там сиділи. Ну, вирішили трошки.
Такий вже, знаєш, підхід мисливця. Ти не стріляєш одразу, коли бачиш мішень, а холоднокровно відносишся до того, що ти бачиш, і працюєш вже як професіонал.
Да, вони чують Мавік. Тут різко вони починають завертати, так. Ми мислили, що вони побіжуть далі, але тут вже так не вийшло. І тут ми вже починаємо скидуватися і влучаємо, котрі двоє ззаді бігли, влучаємо в них. Тут у нас вийшло один тяжкий 300, один легкий 300. Тут у нас це також населений пункт Лугове. Тут у них дуже укріплена лінія оборони. І у нас дуже велика висота, бо нас дуже, дуже їхній РЕБ. Ми не можемо нижче спуститися, і тут видно, що їх тут дуже-дуже багато.
Нічого собі, як тарганів.
Так, ми тоді їх налічили 14 осіб.
От. І тут у нас ми кидали, тобі що ми взяли трошечки якось порахували, так, і кинули на ходу її.
Скажи, будь ласка, ти коли побачив таку кількість противника, в тебе зіниці не розширилися?
Я офігел, якщо чесно, офігел. Це якби я перший раз бачив, так, що їх одразу дуже багато. От. І тут ми кидали також на випередження і з великої висоти. Ніхто навіть не мислив, що ми попадемо. І ми попали точно в ціль. Потім по перехопленням у них були, за ними мала виїжджати евак-група. От навіть по відео видно, що чітко в ціль. Я працював сам на себе, займався укладкою тротуарної плитки. Да. І вже 23-й рік, і я думаю, треба допомогти хлопцям. І сам записався. Я прийшов одразу ж в цю бригаду по відношенню, бо в мене тут були друзі, служили. От, і одразу я потрапив до снайперів і ходив в розвідки зі снайперами. От. А пізніше вже почав на мавіках літати. Це у нас населений пункт Кам'янське. От. Тут також у нас тут двоє військовослужбовців противника. І один з доповіді розвідки, один у нас лежав під цією розбитою, там непонятно що це.
Угу.
І тобі ж на зумі, так, ми його почали бачити, тобі ж як він починає ногою рухати.
Угу. Так, видно.
От. Ми розуміємо, що він ще живий, а нам треба його зробити неживим. І тобі ж влучання пів метра від нього.
Ну, це саме той населений пункт, де противник фактично рік намагався його захопити.
Так. Але нічого у нього не виходило.
Батальйон тримає важливу ділянку фронту в бік Запоріжжя, район Степногірська. Ти вже понад рік тут літаєш і бачиш, як атакує противник. І хочеться від тебе, як від пілота, почути, як змінюється динаміка наступу і як противник атакує.
Зараз противник атакує Малими групами. Буває, що один військовослужбовець може йти, буває два. Три, наприклад, це рідкість. І вони, як сказати, просачуються так, в своїх плащах ночі, що їх не видно. І вони накопичуються в одному місці. От йде їх двоє, одного знищили, так, дійшов до точки один. І вони там накопичуються, накопичуються, і в один момент їх там вже 20. І вони починають штурмувати наші позиції. Найкоротша дистанція, з якої прийшлось працювати, це було 450 метрів. Був туман, російські штурмовики зайшли на наші піхотні позиції і почався стрілецький бій. Ми вилетіли на Мавіку і за 15 хвилин ми зробили приблизно 8 вилітів з суміжними підрозділами. Тобі ж ми 8 вилітів і суміжні підрозділи FPV-шками. І тобі ж ті 4 російські штурмовика були ліквідовані за 15 хвилин. Так, це у нас дачі Кам'янського. У нас тут фугас 500 грам. Тобі ж це дуже нормальна така бімба. І тут, якщо ми дивимося, тут їх троє військовослужбовців. І тобі ж цим фугасом ми влучаємо в них.
Ну, таке скупчення противника тут це реально така жирна ціль, так?
Це жирна ціль. По такій цілі хочуть відробити всі екіпажі. Тобі ж екіпажі FPV, екіпажі бомберів і так далі. Але, як правило, ми стараємось швидше них всіх долетіти туди і відпрацювати першими, щоб на свій рахунок або 300-го, або 200-го. Але тут, ну, з таким боєприпасом, який зараз на Мавіку, тут, напевно, всі ці військовослужбовці, вони як мінімум це 300. Всі по відео тут їх четверо. Ну, один, ми так думаємо, що один вже вспів зайти, а троє ще були там. Взагалі брати за рік той, як стоїть мій екіпаж тут, да, ми знищили близько 400 плюс окупантів.
Я знаю, що є точна цифра, ти мені її казав.
Так, є точна цифра, це 438 на вчорашній день.
Це вбиті та поранені.
Вбиті і поранені, так. Це добре, що зі мною Є такий хлопець, так, бо без нього це б все не вийшло би.
Мене звати Володимир, позивний мій Добриня. Другий номер пана пілота Фенікса. Я в армії з 22-го року. До цього я проходив строкову службу в лавах Національної гвардії України, військова частина 3033. В грудні 21-го року я закінчив службу. Потім пару місяців трошки вдома відпочив. І в вересні 22-го року мені прийшла повістка. Свій шлях проходив з піхоти. Ми всі в нашій аеророзвідці, ми всі з піхоти, ми всі пройшли ці окопи, приймали участь у літньому контрнаступі. Тоді ми ще знаходились на Старомайорську. Літній контрнаступ давався досить дуже важко, але позиції втримувались. Наразі вже трошки доросли до рівня пілотів. Також в аеророзвідці ми починали із самого низу, з самого нуля. У нас були тільки дрони та штатні пульти з антенами. Отак от виходили і літали.
Максимально, що у нас за зміну виходило за 5 діб, ми змогли на 200, на 300 14 орків. Це за 5 діб. Найдовше на позиції знаходились без ротації, це 11 діб.
Може, трошки навіть більше. Ну, 11-12 діб сиділи без ротації.
Трошки більше, 11-12 діб, так.
Який би не був опитний пілот, через 4 доби, 4-5 діб, ну це вже не пілот. Роботи багато, ти літаєш нон-стопом постійно, тому що треба велика зона розвідки, мало розрахунків, і це все треба зробити якісну розвідку. Ти трохи попрацював, трохи відпочив, знову сідаєш працювати, знову відпочив. Ну, це нон-стоп, і воно дуже впливає на моральний стан, на психологічний стан воно також впливає, тому що є моменти, коли трошки неприємно бачити ті речі, які наші вороги роблять на нашій землі. І воно все впливає на моральний стан. І який би не був пілот, 4-5 діб – це вже не пілот.
Одна з найбільш операцій, яка запам'яталась, це коли ми виводили до наших хлопців полоненого. Тобі ж вже йшов стрім, так? Інші хлопці з іншого підрозділу вели його, але в них вже закінчувалась батка на Мавік. Ми прицепили до нашого Мавіка гучномовець. Це було біля населеного пункту Кам'янське Запорізької області. І ми йому в режимі онлайн казали, куди йому треба рухатись. І так вивели його до суміжних підрозділів. І Того руського взяли в плен. Це у нас також населений пункт Степногірськ, підходи до нього. Тобто ж до Степногірська від цього військовослужбовця 600 метрів десь.
То так противник намагається підходити до міста.
Так, по одному, по одному, по два. От. І поступив наказ від чергового, що десь там рухаються два військовослужбовця противника. Десь в цьому квадраті. Ми одразу вилетіли туди. І одного ми не побачили, але ми добре побачили іншого. І прийняли рішення відпрацьовувати по тому, якого ми бачимо. І тут, я вам скажу, ми дуже влучно відпрацювали. Тут після наших двох скидів навіть ніхто вже не працював, бо він 200. Ми тут ще бачимо, як він питається там перев'язати ноги. З наступним нашим вилітом він вже лежав нерухомий. Це історія також між населеним пунктом Кам'янське, але це ближче до населеного пункту Лугове. Він йде, йому і так тяжко, у нього рюкзак, ми мислимо, що там БК, їда, так.
Угу.
І плюс ця тележка. Ну, напевно, в нього команда, щоб не сталося, дійти.
Знову подивився.
Це фотографія моєї дружини, яка зі мною вже дуже довго і терпить це все, терпить, що немає вдома постійно, чекає, любить. І оце вона мені подарувала в автомобілі, і він вже висить у мене понад 3 роки.
Яке найчастіше питання тобі задає дружина?
Найчастіше питання вона задає, коли ти вже приїдеш. Коли ти вже приїдеш, скільки можна чекати? Або можна я до тебе приїду? Ну, сюди до мене не можна, але постійно каже, ну що ти там, що ти там? Я тебе вже чекаю. І так же сама дитина, також сама. Папа, коли ти вже приїдеш? Скільки можна? Зараз у нашого екіпажа задача трохи змінилася з таким наступом, як вони наступають. То ми зараз переходимо на важкий бомбер. Росіяни його називають Баба Яга, вони його дуже бояться. От, бо у них навіть відпуска за них дають, якщо вони їх зіб'ють. Тому зараз їдемо на полігон випробувати нашу Бабу Ягу. І пару день-два вона вже буде працювати по російській піхоті.